Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео, це розвідка на нове місце. Незважаючи на те, що у нас похолодало, ми все рівно зібралися і поїхали. Тож не перемикаємося, дивимося, думаю, буде комусь цікаво.
Щас. Ну це не риба, це явно, що не риба. Надо чуть зміститися. Странно. Ладно, собираю другий спінінг, а там буде видно. Ну. І все. Тишина. Ну, странно. Це зацеп. Це вже зацеп. Це я вже щось одірвав там по-любому. А може ні. Щас побачу. Ага. Це мірланг. Це люр. Чи це сайда?
Сайденыш.
Mm?
Сайденыш.
Це щось воно непонятно. Може, це мірланг.
Ух ты, а что такое мерлан?
Зуби диви які.
Ого. Ой, як я з камерою кричу.
Острі. Це не білтемовська. Та ладно!
Наче пішло. Ну щось я не пойму, чи є там щось, чи вже там і нема нікого. Зацепчик був. Наче щось тягнеться, але воно взагалі не сопротивляється. Так. У мене дуплет. І що воно? Как красота, не? Ай, вообще не красота. Дай я чуть, чуть-чуть уберу в сторону. Прям така покльовочка була, як наче я не знаю що. Була б настояща покльовочка. Це у нас хто? Крабоженщина? Як її отсюда? Е, отдай. Так. Все. Есть. А це у нас.
Обережно, бо воно похоже
Ну, це ж похоже на цього.
на петуха.
Ну. Це може дівочка, знаєш.
Ну, може, так що ти акуратно, щоб воно тобі не вкололо. Ось так зачепив, проходить.
Все колючки. Це ж у неї лапки.
Да, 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 акуратно, щоб воно тобі не вкололо.
Все колючки. Я її сейчас за глаза. А, так тут ще й на глазах колючки. Як же мені її отцеплять?
Ну, перчатки не брав?
Ей, наверно, вже нема в мене, наверно, перчатки той. Ну, за плоскогубцями пробувати. Ай, таке. Странна штука. Ну я тебе відпущу, якщо ти... Це вона ще й хрюкає.
Походу.
Ну хрюкай, не хрюкай уже. Я там нічого не чувствую. Я там нічого не чувствую, хоча і покльовка була вроді би. Більш-менш така. Я і подождав, і підсік. Я прошлий раз підсікав, толку нема. Це сильно агресивно, це мелочь. М-м.
Я там нічого не чувствую, нема там нічого. Вообще.
Ну, може, хоч мальва.
Нема, там не надо нам малька. Ну, вже достаємо, все равно собираемся. Все.